Вебаста. Хто хоче грітися дізельний отаким обігрівачом, приїхала нам така ось вебасточка. Зараз заношу в магазин і будемо потім вам знімати відеообзори її. Будемо складати її. Ну, наверное, не сьогодні, наверное, завтра будемо складати її. Солярочки треба буде ще заправити, десь в бак взяти. В каністрочку, то есть, точніше. Ось така, бачите, вебасточка, дванадцять кіловат на ній пише. А що тут пише? вісім тридцять п'ять градусів вона гріє, чи що термін ем, використання мінус сорок плюс п'ятдесят. Так, і витрати, дивіться, нуль два нуль п'ять літра за годину. Ну, нормально, але грітися можна буде. Що це таке? тридцять метрів. Ага, з пульта запускається тридцять метрів. М-м, прикольно, прикольно. Дизель. Дизель, це понятно, fuel. Хто знає, що таке fuel oil, можете написати е, сюди в особисті десь повідомлення чи в коментарях пишіть. Так, е, дванадцять кіловат. Ну це хорошо, поняли? дванадцять кіловат. Так що штука реально класна. Потім розберемо, складемо вам і покажемо, як вона, як вона працює. Всі контакти народ в шапці профілю. Генератори, зарядні станції, газові балони.